Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Жінка Пилата заступається за Ісуса. Розважай, що Ісус Христос мав під час своїх мук дуже багато ворогів, а хоча був найневиннішим, дуже мало мав приятелів та оборонців. І ти, любий читачу, напевно, в своєму житті зазнав не раз, що в нещасті багато з твоїх друзів забуло про тебе. Ти вже не раз, мабуть, зазнав того, що багато людей проти тебе виступало, щоб тебе засудити, а дуже мало знайшлося таких, які стали б у твоїй обороні. Як тебе ще колись таке спіткає і болем наповниться твоє серце, пригадай собі, що Ісус Христос, Учитель і Господь твій, зазнав те ж саме. Однак, хоча Ісуса так погордили та висміяли, і всі злі люди Його осудили, то так і знайшлися святі душі, що з ним співболіли. Вони захистили Його і визнали Спасителем світу. До тих душ належала також жінка Пилата, Клавдія. Святе Євангеліє так про це розповідає. Коли він, Пилат, сидів на судейськім троні, прийшла до нього його жінка, кажучи: «Нічого тобі і праведникові тому, тобто не засуджуй того справедливого, бо много я нині терпіла в сні задля нього». Бачиш, що між поганими знайшлася добра душа, яка визнала Ісуса праведником. Тож, коли й тебе так усі осудять, погордять тобою, не піддавайся розпуці, не сумуй. Коли ти справді невинний, то Бог пошле таку добру душу, що тебе потішить, визнає тебе невинним. Святі отці вважають, що сон, який мала Клавдія, був від доброго ангела. Господь Бог міг послати ангела, щоб вона так натхненно могла відвести мужа від несправедливого засуду Ісуса Христа і її саму до віри притягнути. У тім сні, як каже, багато терпіла задля нього, бо їй була об'явлена невинність і мука Ісуса Христа, і страшний кінець її мужа, якщо його засудить. Пилат, на нещастя, не послухав її поради, але його постигла справедлива Божа кара. Його було скинено з уряду.
Відібрано йому гідність і засуджено на вигнання, де самовбивством закінчив своє життя. Клавдія витривала у вірі Ісуса Христа, і Східна Церква почитає її за святу під іменем Клавдії Прокули. На цих двох людях, Пилаті і його жінці Клавдії, як різно світ і Ісус Христос винагороджує за віддані собі услуги. Не пишайся людською хвальбою, а служи вірно Господу Богу. Постанова. Як тільки випаде якась нагода, буду завжди захищати невинного. Святий Франц Ксаверій якось плив кораблем. Несподівано зірвалася на морі страшна буря. Всі, хто був на кораблі, злякалися і подумали, що смерть їх не мине. Тоді святий Франц взяв у руки свій хрест, коротко молився і кинув його в море. Буря відразу стихла, і корабель щасливо пристав до берега. Але святому стало жаль хреста, бо другого не мав. Та тут знову сталося нове чудо. Коли він, заглиблений у молитві, йшов попри берег, великий морський рак виплив з води з хрестом у своїх клешнях і простягнув його святому. Святий нахилився і взяв назад свій хрест. На тім місці поставлено пам'ятну каплицю. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.